Василь Семоненко, можливо, знову загрімлять гармати. Можливо, знову загримлять гармати, і тан зімне пшеницю на лану і буде плакать і журитись мати, коли сини ітимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохано змахне. А може дехто втратить віру і силу, своє життя рятуючи одне. Але не я, як визнати не стану, хоч як не буде боляче мені, за нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийняти на себе всі вогні, за тих дітей, що бігають до школи, за матерів змарнілих у труді, за рідні наші верби того поля. За наші дні прекрасні і молоді, і тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття, живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.